Росіяни намагалися повернути собі позиції поблизу П'ятихаток. Це Запорізька область, утім без успіху. Наші воїни вже надійно там закріпилися. Водночас окупанти не припиняють наступати на сході України. Тривають тяжкі бої. За даними Генштабу, впродовж доби там відбулося понад 40 бойових зіткнень.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на трьох напрямках: Мелітопольському, Бердянському та Лиманському. На напрямку Рівнопіль-Старомайорське мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог застосовує резерви, намагається відновити втрачене положення. При цьому зазнає великих втрат. На Лиманському напрямку Сили оборони України вели наступальні дії у напрямку Білогорівка-Діброва. Мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.
Росіяни вбили одного жителя Донеччини та ще шістьох поранили впродовж минулої доби. Про жертв російської агресії повідомив голова ОВА Павло Кириленко. За його даними, пізно ввечері окупанти вгатили ракетами по Покровську. Через це травмовані 5 місцевих, зокрема 11-річний хлопець. Ракети також понівечили 15 житлових будинків. На ранок ворог обстріляв жителів Райолександрівки. Під удар потрапили будинки, господарчі споруди та лінії електропередач. Численні обстріли минулої доби були й по Торецькій громаді. Снарядами понівечені зо півсотні будинків, адмінспоруда та школа у Щербинівці. Помешкання цивільних також пошкоджені в Нью-Йорку, Никифорівці, Сіверську та Торському. Останніми його словами були «Слава Україні!». На Львівщину повернули тіло героя Ігоря Дашка. Військовий загинув у квітні торік. Прикордонник сам підірвав себе гранатою, прикриваючи побратимів, щоб ворог не захопив радіостанцію в Маріуполі. Також у Львові попрощалися з Василем Грицьківом. Проводити героїв в останню путь зібралися сотні містян.
Двір перед львівським гарнізонним храмом вщерть заповнений людьми. Тут прощаються з героєм України Ігорем Дашком. Дружина загиблого воїна каже, завжди знала, що робота для нього була на першому місці.
Якщо, наприклад, треба на роботу, він вже на роботі. Якщо треба когось поміняти, він вже. Треба кудись поїхати, він перший. Так було завжди. Він казав, на першому місці в мене робота.
Повномасштабна війна застала Ігоря у Маріуполі, де він служив у складі прикордонного загону. У квітні торік, коли йшли вуличні бої і окупанти намагалися захопити місцеву радіостанцію, чоловік завадив ворогу це зробити і, прикриваючи побратимів, підірвав гранатою себе.
Ігор кинувся їх захищати і сам попався під той обстріл. Він був знищений вбитими спецпризначенцями, важко поранений. І після того, як він вже побачив, що Смерч поруч. Він сказав, що я підірву ту радіостанцію, тому що було наказано ні в коєму випадку не залишати засоби зв'язку.
Часто страждав і, можливо, хто був біля нього, також за це страждав.
І останніми його слова,
Але ніколи він не
останніми його словами було «Слава Україні!».
За подвиг перед батьківщиною Ігорю Дашку присвоїли звання Героя України посмертно. Але тіло загиблого воїна утримували загарбники понад рік.
Я його шукала, чекала.
Дочка Ігоря Дашка згадує батька завжди позитивним та усміхненим. Каже, він завжди підтримував та вчив ніколи не опускати руки.
Наприклад, війна почалася, він казав, що в нього все добре, щоб я не хвилювалася, він не розумів, чому я так хвилююся. Він завжди казав, просто бережи маму і все.
На честь Ігоря Дашка торік у Львові перейменували одну з вулиць. Непоборним захисником своєї країни він зберігся і у пам'яті побратимів.
Дійсно патріот, який розумів, що таке Україна, чим цінна його служба і що він повинен робити на цій посаді.
Цього ж дня у Львові попрощалися із Василем Грицьківом. Він загинув на війні 15 червня. В чоловіка залишилися дружина, двоє синів, онук, мама, сестра і двоє братів. Поховали Василя Грицьківа та Ігоря Дашка на Личаківському кладовищі у Львові. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Світ, у якому не домінує насильство – це наша спільна мета. З такими словами президент України Володимир Зеленський звернувся до Організації американських держав. Він закликав країни долучитися до реалізації української формули миру і до глобального саміту миру.
Щоб повернути мир, ми потребуємо колективних зусиль та, звичайно, зокрема, вашої підтримки, вашого лідерства.
But to indeed restore peace, we need collective efforts. And of course, in particular, your support, your leadership.
Я запрошую вас працювати разом з нами та всіма вільними націями світу над реалізацією формули миру.
I invite you to work with us and all the free nations of the world on implementation of the peace formula.
Запрошую вас долучитися до підготовки глобального саміту миру.
And I invite you to join the preparation of the Global Peace Summit.
Ми маємо стати глобальною громадою в повному сенсі цього слова, щоб мир для кожної нації був гарантований на всю силу.
We must become a global community in the full sense of this word, so that peace for every nation is fully guaranteed.
Одинакам не захистити мир, а війні не подолати колективного прагнення миру. Хай також ваша сила стане силою миру.
One cannot protect peace on his own.
Британія підтримує вступ України до НАТО за спрощеною процедурою. Про це заявив міністр закордонних справ країни Джеймс Клеверлі. За його словами, Лондон вітатиме, якщо Україні не доведеться проходити етап плану дій щодо членства для вступу до Альянсу, як це сталося з Фінляндією. Клеверлі зазначає, що українці успішно реформують свої збройні сили просто на полі бою, відповідно до стандартів НАТО. І всі союзники це визнають. Глава МЗС Дмитро Кулеба заявив, що етап плану дій щодо членства не мають застосовувати до України. На виконання ПДЧ може знадобитися чимало часу. Наприклад, Північна Македонія проходила цей етап аж 20 років.
Ми бачили, як Україна розвивається і розвивається неймовірно швидко. Єнс Столтенберг сказав, що насправді більшість вимог плану дій щодо членства виконують. Реформа їхніх збройних сил відбувається під час війни. Я думаю, що позиція Великої Британії буде дуже-дуже підтримувальною. Українці продемонстрували свою відданість реформуванню збройних сил. І я вважаю, що всі союзники по НАТО визнають це.
Латвія передасть Україні весь флот своїх гелікоптерів радянського зразка. Літаки вже готують до відправлення. Про це заявив прем'єр-міністр Латвії на міжнародній конференції з відновлення України. Ймовірно, йдеться про Мі-2 та Мі-17. Чотири таких гелікоптери країна вже передала Україні раніше. Крім того, Латвія надала усі свої наявні переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», що використовують для захисту українського неба. Такою була остання інформація в цій годині. Далі ефір п'ятого продовжує проект «Машина часу» на буквально за 20 хвилин. Марафон «Незламна країна» знову в ефірі, тому не перемикайтесь і дочекайтесь.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.